Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні поговоримо про ниточки. Друзі, всім привіт! Мене звати Anna MORGUN, я є власницею швейного виробництва MORGUN Production. Сьогодні ми поговоримо на досить розповсюджену тему. Досить часто, коли замовники роблять у нас замовлення, вони задаються питаннями, де купити тканину, якої якості, де придбати ниточки, якої якості, що означають номери на ниточках і про фурнітуру. Так ось, сьогодні ми зупинимося з вами на питанні ниточок, поговоримо, що означають ось ці номери на ниточках, про торгівельні марки ниточок, поговоримо про непогані бюджетні ниточки, які можна придбати для пошиву ваших виробів, якісні ниточки.
Форма.
Також поговоримо з вами про досвід з іншими різними торгівельними марками, якими нам довелося працювати. Поговоримо про підбір ниточки під відповідний вид тканин.
Ки.
Поговоримо, що робити, наприклад, у вас ниточки плутаються, якщо ниточки неякісні.
Що
Про все це потихеньку говоримо в цьому відео.
поговоримо але
Почнемо з основного. Перед тим, як ви перейдете до вибору ниточок, вам потрібно у вашому виробі визначитися, напевне, з самим основним – це з тканинкою. Так ось, коли ви визначилися з тканинкою, в залежності від товщини щільності тканинки буде залежати ниточка, яку вам потрібно обрати. Зверніть, будь ласка, увагу, що ниточки також є різної щільності, і ниточка підбирається під щільність тканини.
Плавно.
Переходимо якраз до ось цієї теми номерів на ниточках. Її також досить часто вказують ось тут, наприклад, сорок і два – це найбільш розповсюдженіший номер. Ось, наприклад, на gutterman номер сто шістдесят, але це текстуровані, про них теж, до речі, поговоримо. Так ось, чим щільніша тканинка, тим менше номер ниточки. Чим тонша тканинка, тим вище номер ниточки. А найбільш розповсюджений номер ниточки в використанні – це номер сорок. І якщо у вас щільна тканинка, то ви обираєте ниточку, повторюсь, з номером нижче, там тридцять, сорок, двадцять.
І сорок.
Якщо у вас тоненька тканинка, ви обираєте вже по зростанню вісімдесят, дев'яносто, сто. Але є один нюанс.
Але
В залежності від торгівельної марки, ось ці номери можуть відрізнятися по щільності ниточок. Тому, коли ви купуєте ниточки, обов'язково не полініться, попитайте у продавця або це постачальника, який номер ниточки вони вам порадять під ваш вид тканинки. Такі моменти насправді дійсно краще уточнювати. Також, на що слід звернути увагу, якщо ви працюєте з трикотажем, з біфлексом, то краще таки брати ниточки текстуровані. Ось у мене для прикладу є текстурована ниточка gutterman, текстуровані ниточки текстурованим рознь.
Туровані
Текстуровані ниточки – це такі ниточки, які вони насправді є менш міцнішими, але вони є більш тягучішими. І за рахунок того, що ниточка тягнеться в трикотажних тканинках, так, Вона розтягується разом з тканинкою і робить шов менш вразливим до <laughs> такого, знаєте, слова як репання. Тому хоч вона на вид і менш міцніша, але вона робить шов тоншим, грається в темпі разом з тканинкою, якщо можна так сказати. Але є один момент, що якщо ми говоримо про дійсно якісні текстуровані нитки, то це задоволення не бюджетне. І тут важливо розуміти, що вибирати між якоюсь поганої якості текстурованою ниточкою, яка розсатується.
Якщо
В одному з наших відео в Тіктоці ви можете знайти, ми показуємо зразочок текстурованої якісної ниточки і нетекстурованої, тому в цьому відео ми не будемо зупинятися на цьому акценті, просто зайдіть до нас в TikTok або в Instagram, посилання всі є внизу під цим відео, і ви переглянете реальну різницю. Вам потрібно розуміти, що якщо це трикотажні тканинки, то працюємо з текстурованими, якщо це не трикотажні тканинки, то працюємо зі звичайними. Перейдемо до найбільш цікавішого, це про аналіз ниточок, про наш досвід, про наші рекомендації. Хочу сказати, до речі, що ми випустили гайд по постачальникам трикотажних тканин, біфлексів, по постачальникам ниточок і по постачальникам фурнітури. Тобто в цьому гайді, окрім постачальників тканини, ви зможете знайти постачальників ниточок. Є інформація стосовно щільності ниточок, є інформація стосовно найякісніших топових постачальників. Ми трішки сьогодні про них поговоримо, але це будуть не усі. І також, де придбати саме ці ниточки. Тому, якщо вам потрібна ця інформація, цікава, ви можете написати нам в соцмережах, в Instagram, Директ і оформити замовлення на даний гайд, тому що це така покупочка, яка прийде вам у пригоді, адже зараз ми досить часто стикаємося з такою проблемою, що, на жаль, дуже рідко можна знайти дійсно ось якісні ниточки, вони дорогі і все менше і менше їх завозять до нас в країну. В будь-якому випадку на даний час менше на них йде попит, тому що ви поставили ціль знайти якісні ниточки, інформація по постачальникам даних якісних ниточок ви можете знайти у нас в гайді.
а, що дуже
Розпочнемо, напевне, з нашої самої улюбленої торгівельної марочки ниточок. Це торгівельна марка gutterman. Ось так я вам її покажу. Це текстурована ниточка. Є ще звичайні, є ще посилені, я вам просто показую назву. Торгівельна марка gutterman, скажу відверто, це любов в роботі. Це ниточки, які не сатаються, це ниточки міцні, це ниточки якісні. І працювати з ними і нам, і машинкам <laughs> саме задоволення. В цих ниточках є один невеличкий нюанс, це дійсно їх ціна. Вони досить-досить небюджетні і, звичайно, що якщо, наприклад, у вас ательє або індивід пошив, то ви можете купити одну-дві бабіни, і, як то кажуть, make sense.
Будете
Виконувати свою роботу якісними ниточками, але дійсно закладати в собівартість вашої роботи, надання послуг, їх також потрібно буде. Але в будь-якому випадку вам не буде соромно <laughs> за матеріали, якими ви працюєте.
Якщо ж ви молодий закуповуєте ниточки на партію, а хто дивився наше відео, знає, що виробів у партії закупаються бабіни на кожну машинку, на комплекти машин, які будуть задіяні для пошиву, і це не одна, не дві бабіни, це може бути вісім, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять бабін.
Бренд. Що
І в залежності від партії, дійсно буде залежати, чи вистачить цих всіх бабін, чи потрібно буде їх подвоїти. І дійсно, коли бабіна вартує триста п'ятдесят-чотириста гривень, якщо це невеличка партія у замовника, то це може значно вплинути на бюджет і подальшу собівартість вашої кінцевої ціни вашого продукту. Тому тут потрібно визначитися, що саме ви готові запропонувати вашому кінцевому споживачу.
для
Так ось, це що стосовно а, ниточок gutterman. А, є також ще два постачальника, які ми дуже любимо, а, якісних. Про них ми розповідаємо в нашому гайді, і є контакти, а, на, а, де можна придбати ці ниточки, і ниточки gutterman а, також. Тому на цьому питанні не зупиняємося. Також, я думаю, у багатьох виникло логічне питання.
такося
Якщо немає поки що, давайте так скажемо, фінансів на ось такі ниточки, чи є альтернатива насправді якісних, проте бюджетних ниточок? Друзі, ми для себе її знайшли. Працюємо вже досить довгий час з такою бюджетною маркою ниточок, як компанія peri. Зараз я вам покажу, щоб вам було краще видно. Ось так. peri. Я пам'ятаю, що ми ще колись розпочинали, коли ця бабіна вартувала по тридцять п'ять гривень, зараз сорок вісім, здається, але на тому сайті постачальників, які ми вам рекомендуємо, здається, дешевше всього. Але е, суть в тому, що це непогана альтернатива ниточкам gutterman, але знову-таки це не ниточки gutterman, але все-таки, якщо ви хочете е, щось бюджетне, але якісне, то ми б рекомендували даний вид ниточок. Ми з ними працюємо досить довго. Ниточки не розсатуються, ниточки без а, таких от а, катишків, тобто вони не створюють проблем в процесі роботи і вашим машинкам.
вам вам
Ниточки не плутаються, не рвуться, і для роботи, особливо швидкої роботи, це прям, ну, дійсно must. Якщо ви шукаєте якусь бюджетну альтернативу, так би мовити, gutterman, можете подивитися ниточки peri. А у мене наразі номер сорок два.
за
Загалом, загалом в стандарті завжди замовляють ниточки номер сорок два. Але ви, якщо ви хочете виконувати вашу роботу дійсно якісно, то потрібно підбирати номер відповідно до тканин.
ки.
Слідкуйте за тканинками, за ниточками, спілкуйтеся з продавцями безпосередньо. Це те, що ми говоримо про більш якісну нитку і говоримо про якісну бюджетну. Зараз ми поговоримо про досвід роботи з ниточками, який у нас був. Можливо, я не згадаю усіх бабін, з якими ми працювали, тому що їх була дуже велика кількість. Але для прикладу, був час, коли ми працювали з ниточками компанії nitex.
Вони також одні з бюджетних, але, чесно сказати, у нас закінчились з ними стосунки досить швидко, тому що вони почали плутатися, якість ниточок даних почала стрімко падати. І, звичайно, коли замовники нам їх привозять, то приходиться працювати, тут нікуди не дінешся, це вибір особисто замовника. Але чи рекомендували ми їх? А, ні, не рекомендували. Бачите, досить часто попадаються ось такі, думаю, вам в камері видно, а, комочки по всій, і а, потрібно буде з цим, з цими проблемами боротися. Тому, якщо ви шукаєте альтернативу, наприклад, бюджетних, то я б радила ці. Я зараз не реклама, ми ділимося досвідом, який ми маємо і з яким ми працюємо. А далі у нас був досвід роботи з торгівельною маркою ниток сім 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 три сімірки. Досить непогані. У мене зараз наразі немає цієї бабіни. В принципі, ниточки в роботі досить непогані, з ними можна працювати. Я б сказала, можливо, навіть на рівні з peri, тому якщо ви, в принципі, бачите ці бабінки, вони, до речі, якщо я не помиляюся, трішки навіть дорожчі, ніж peri, можливо, навіть там зараз гривень на п'ять на сім, але в будь-якому випадку, в принципі, з ними можна також працювати. Це я кажу про бабіни ниточки з три сімірки. Далі ми поговоримо з вами, от, наприклад, зараз нам прийшли від замовника ниточки, така торгівельна марка Супер Поліестер. Але я вам скажу чесно, це жах. Робота з цією ниткою – це просто-просто жах. А, чесно кажучи, вона практично, я думаю, не знаю, бачите ви чи ні, а зараз вся в таких скатишках, і навіть боротися, щоб з ними ем, з силіконом, коли ми боремось, вона просто розлазиться від силікону. І ми вчора там потратили півдня для того, щоб через оце нитка не розлазилась. На, при натяжінні вона рветься, при тому, яке повинна функціонувати машинка. При послабленні вона плутається. І нюансів роботи з нею, тобто, ну, дуже-дуже багато. Тобто, якщо з nitex ще можна погратися, то тут от просто обходьте дану торгівельну марочку боком. Працювали, я думаю, багато хто працював, багато нам замовники привозили ниточки торгівельної марки «Барва». Барва – це наш український а, виробник. А, раніше він був досить непоганий, але останнім часом ми стали стикатися з такою історією, що ці ниточки линяють. І окрім того, що вони, ну, дуже-дуже, чесно кажучи, стали досить низької якості. Останні рази, коли ми з нею працювали, особливо це була чорна нитка, якщо ти працюєш чорною ниткою як контрастною, наприклад, на білими, то вона линяє. І вам потрібно бути готовим до того, що в процесі і роботи ця ниточка може полиняти, в процесі прання потім ця ниточка може полиняти, і взагалі її проганяти також через силікон просто, ну, не можна.
І я не знаю, в чому це сталося, чому така якість у них стала на даному етапі, досить шкода, тому що раніше вони були дуже, досить непогано себе зарекомендували. І навіть якщо зберігати нитки там чорні з білими, а барви відпринтовуються, так би мовити, так, вони линяють на ті сусідні нитки, які лежать. Замовниці нитки лежали білі з чорними разом, стикалися один з одною, залишились такі чорні сліди.
Стикалися
Тому о, тут потрібно бути дуже уважним. Тепер про такий невеличкий секрет роботи з ниточками, що робити, якщо все-таки нитки неякісні, а шити потрібно і більш нема що. Вже рекомендували в наших відео в соцмережах.
до цього.
До речі, подивіться, там дуже багато цікавої інформації, публікується кожен день. Ми вирішуємо таку проблему зазвичай з силіконовим маслом. Зараз я вам його покажу. Силіконове масло. Насправді ми його купили роки два тому назад і користуємося ним до сих пір. Силіконове масло заправляється у відповідні контейнери на швейних машинах. Зараз я вам покажу де.
Друзі, ось саме контейнер для силікону, це на наших розпошивальних машинах ниточки, і вони через, проходять через цей контейнер і автоматично промаслюються.
Наприклад, ось наш п'ятиниточний оверлок, ось тут заливається силікон. І таким чином, коли ниточка проходить через цей контейнер, вони промаслюються, погрішності, які є на ниточці, вони промаслюються і краще проходять через голку швейної машини.
Всі
Якщо ми говоримо про прямострочку, наприклад, у нас немає в прямострочках цього контейнеру, куди заливати силіконове масло. Заливання цього масла в контейнер іноді спеціальний не допомагає, іноді якість ниточок, от якихось, наприклад, таких, таких, як ми вам ці показували, не рятує, то ми промаслюємо бабінку безпосередньо силіконом також. Але при змащуванні бабінки теж треба бути обережним, не переборщити. Я вам покажу, як ми зараз робимо змащування бабіночок.
Так, друзі, показуємо вам, як промаслювати бабінки силіконом. Ми переливаємо масло в ось таку зручну для нас бутилочку і обережно один раз отак промаслюємо по бабінці.
Підписниця задала питання, а як від цього силікону відпирати потім вироби. Насправді, якщо у вас немає перебору, цьому силікону силікон не залишається на виробі. Але тут є важливий момент, все залежить від якості нитки. Якщо це нитка така як барва, у нас був такий випадок, яка линяє, то вона просто буде і від силікону линяти на виробі. Тому тут потрібно бути дуже обережним, вибирати якісні нитки, бажано, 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 і працювати з ними. А взагалі, якщо вже так трапилося, що у вас, ви промахнулися <laughs> і замість нитки змастили тканинку, то ми вам показували, у нас в соцмережах є засіб для виведення маслянистих плям, який усуває без прання швидко, і ви забудете про проблему плям. А на виробництві це прям must. Шкода говорити про той факт, що дійсно на ринку зараз поки що дуже великий відсоток неякісних ниток. Діамант потрібно ще, як то кажуть, пошукати. Дуже шкода, що зараз, знову повторюсь, зменшується кількість якісних ниточок, про які я говорю, їх все менше-менше через ціну доставляють, менше-менше попит.
Ми заради цікавості ось дивилися, скільки коштують такі бобіни за кордоном, і ціни там не менше, а навіть більше. Ціни на все збільшуються, <laughs> як то кажуть, не тільки у нас. Але тут уже потрібно дійсно визначитися вам, який фінальний продукт ви хочете надати вашому споживачу. Якщо вас цікавить додаткова інформація по постачальникам ниточок, де їх придбати, я вам вже сказала, можете замовити гайд, всі контакти будуть у нас під цим відео, або я зараз тут залишу емейл, ви можете написати на нього для придбання гайду. Все, я сподіваюся, що це відео було вам корисне. Не забувайте підписуватись на канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити майбутнє відео, адже їх багато і багато цікавих. Дякую вам за перегляд і гарного мирного дня. Бережіть себе.